Ця подія, на мою думку, була присвячена публікаціям певним, які вийшли в «Українській правді» на захист Дмитра. Тобто це видання, яке перше опублікувало певні, скажімо, піддало певним сумнівам офіційну версію. Відразу після того, як відбувається така, там почали ворушитися ЗМІ, відразу у нас виходить в ефірі фільм «Адов ад». Фільм, вибачте, знятий, я не знаю, як назвати цю продакшн-студію, тобто, але якогось там правдолюбства я раніше в їх діяльності не помічала. Тобто це цілком комерційне підприємство, яке має знімати там рекламу, я не знаю, туалетний папір, там зубна паста і таке інше. Да? Тобто це не є якась там творча робота, якась, щоб сказати, що це компанія, яка там знімала подібні продукти. Тобто цього всього не відбувалося. Що ми маємо в цьому фільмі? Правильно сказав Віталій, 100% радянська пропаганда. Тобто ми створюємо образ ворога народу. Ми показуємо Реву, який по ночам тільки не жеремо, ну там, немовлят, хоча хто його знає, да? Тому що там якісь, ну, взагалі несумітниця щодо того, що планували підриви ГРЕС, нагнітання ситуації, тобто що могло статися. Там взагалі Армагеддон, я не знаю, фільм «Післязавтра» і все таке інше, просто там порівняно з цим фільмом «Адават», це якісь там жалюгідні, я не знаю, там намагання показати, що могло би статися. Чому це відбувається? Певно, з 37-го року ми бачимо одну і ту ж позицію катів. Для того, щоб жертва системи не мала захисту, її потрібно висвітлювати саме як потвору. Да? Тобто людину, на захист якої, навіть якщо там ми знаємо, що відбуваються певні порушення прав людини, яку ми не сприймаємо, ми не будемо її захищати, це природньо. Якщо ми знаємо, що ця людина терорист, то що б там не відбувалося в процесі, які б там фальсифікації, ми виправдаємо ці дії правоохоронців, які нас з вами захистили від цієї страшної людини. Саме з цією метою було показано фільм «Адават». Але сьогодні дійсно, коли визнано всі ці речі, які були висвітлені в цьому фільму, недостовірними, але ми розуміємо, що VTV, ані VTV, верніш, ані Перший національний канал не є фактичними замовниками цього фільму. Тобто це є виконавці, які в цій системі, скажімо так, злочину, я вважаю, що це злочин проти суспільства, це фальсифікація суспільної думки відбувалася. Так само, як Пилипенко робив фальсифікацію матеріалів справи, так телекомпанія VTV намагалася зробити фальсифікацію суспільної думки для того, щоб замінити ці поняття, хто ж таки є постраждалим в цій справі. І виникає питання, хто є замовником? Хто настільки у нас впливовий, щоб поставити цей фільм поза ефіром, в той час, коли потрібно, в прайм-тайм, декілька разів прокрутити і все таке інше. Ми бачимо цей фільм, ми бачимо, що використане фото, які особисті, яких нема в соцмережах, які виключно були у Реви в його вилученому домашньому комп'ютері.
І які на той момент становили тайну слідства. Відео допросів Сукачова, які також само були під грифом, скажімо так, певної секретності, да, і це тайна слідства досудове. Звідки ці матеріали потрапили до VTV? Вони були у вас, у когось іншого представника ЗМІ, їх не було. Да? Всі ми знаємо, що їх нема ні в мережі, не в будь-якому іншому вільному доступі. Хто міг взагалі надати ці матеріали? Виключно, я бачу дві особи, коло досить вузьке. Або це слідчий орган, який на той момент здійснював розслідування цієї справи, або це той орган, який не соромиться казати, що він спостерігав і контролював цей процес. Я маю на увазі інший правоохоронний орган, саме прокуратуру. Да? При цьому слідчий орган, у нас, знаєте, Служба безпеки України завжди мала там досить високий рівень інтелекту, тому як тільки був поданий позов, ми отримали відповідь від Служби безпеки. Ми не передавали. Тобто ці руки нічого не робили, хто передавав, я не знаю. Мені не зрозуміло, чому прокуратура досі не зацікавилася цим фактом самостійно, хоча вони б мали вже перевести перевірку, яким чином матеріали досудового слідства по настільки резонансній справі взагалі потрапили до рук журналістів. Вони цього не зробили. Я хочу зазначити, що це рішення, воно є знаковим, але по суті воно нічого не міняє. Да? Ми вже фактично зруйнували цей міф, який намагалися відтворити творці цього фільму. Тому що на сьогодні, і перш за все, це завдяки, я вважаю, журналістським розслідуванням, яких низка вже пройшла, всі ці факти, вони вже спростовані. Тобто це є лише ще одне підтвердження того, що все мало місце з єдиною метою ведення інформаційної війни. Більше іншого змісту в цьому фільмі не було. Але тут є дуже важливий момент. Ми розуміємо, що ця клята система 37-го року, вона може надавати збої. Те, що ми бачимо, що витворяють судді у нас в Дніпропетровську, я розумію, що принаймні в Києві я просто знімаю шляпу перед цією суддєю, яка винесла законне обґрунтоване рішення. Я не знаю, не можу казати, тиснули на неї, не тиснули, але вона винесла рішення, виходячи з розуміння того, що вона має за нього відповідати. І я вважаю, що це має бути прикладом для інших суддів, оскільки сьогодні проблема судочинства у нас досить гостро стоїть. І я хочу зазначити про те, що сьогодні у мене журналісти вже вийшли певні коментарі, в мене запитують, чому не заявляли позов саме про відшкодування моральної шкоди, да, чому не заявляли. Я хочу пояснити, мені не потрібні гроші від телекомпанії VTV. Моє моральне задоволення буде полягати, і моральне відшкодування Реви, буде полягати в тому, коли особи, які винні в розповсюдженні цієї інформації, будуть покарані. Я буду звертатися з відповідною заявою про відкриття кримінального правопорушення за фактом розголошення таємниці досудового слідства. Ця заява буде спрямована до Генеральної прокуратури, нехай там перевіряють, хто все ж таки був замовником цього фільму і хто допустив розголошення цих фактів. Чому це взагалі відбулося? Розумієте, тому що ну, я вважаю, що такі речі, їх не можна замовчувати. Сьогодні це І всі ми розуміємо, що позиція навіть телеканалу, який каже, да, ми просто розмістили цей фільм, ну, нам принесли, нам що принесли, те ми розмістили. Якщо я завтра принесу на телеканал «Перший національний», наприклад, там такий самий художній фільм про те, що Приватбанк переживає певну кризу, і мені здається, що завтра треба забирати вклади, його візьмуть в прокат? Ні. Мені скажуть, вибачте, да, це неправдива інформація, ми не будемо цього розміщувати. Ми розуміємо, що це розміщення, воно відбувалося саме так, силовим методом. Тобто дали розмістити. Більш того, навіть договір на розміщення цього фільму був підписаний після того, як він вже вийшов в ефірі. Тобто спочатку вийшов цей фільм, потім у нас відбулася така підписання лише угоди на розміщення цього витвору. Тому я вважаю, що сьогодні це є дуже важливий факт саме визнання цього фільму, інформація, яка розміщена була в цьому фільмі, неправомірною і такою, що ганебить Реву як людину, як громадянина, і зобов'язання її спростувати, саме з точки зору того, що це дійсно, враховуючи попередній факт порушення кримінального правопорушення, прийняття заяви про кримінальне правопорушення стосовно фальсифікації кримінальної справи, враховуючи дане рішення, я також вважаю, що це є певними шагами для того, щоб людина була нарешті звільнена і виправдана. Не лише звільнена, а й виправдана, тому що 10 місяців він перебуває за ґратами за фактично обставин, які б в будь-якій іншій цивілізованій країні унеможливлювали взагалі кримінальне переслідування особи.